Картина Джона Краулі «Час жити» – це ідеальний фільм для вас та вашої другої половинки. Чутлива, реалістична, інтимна та у деякому роді душевна історія розповідає про життя сімейної пари Алмут та Тобіаса, які проходять увесь шлях від першої зустрічі та секса до страшної трагедії у родині, пов'язаної зі здоров'ям одного з головних героїв. Саме оповідання розділене на загальні два таймлайни – це минуле та сьогодення. Але показані у фільмі фрагменти розкидані по всьому сюжету так, що глядачу іноді буде складно зрозуміти, який час саме зараз перед його очима. Тож тільки уважний глядач не стане втрачати лінію оповідання та зрозуміє всю історію цілком, у кожній деталі. А деталей тут буде купа, як і самих сцен. Бо історія, по суті, розповідає майже десять років відносин головних героїв. Режисер фільму Краулі обрав найкраще з можливих способів показу історії – нелінейне оповідання саме через простоту показаної історії. Якби нам з самого початку фільму показали, як герої познайомились, і у кінці продемонстрували лише фінал, глядачі б не пройшли того шляху та не зрозуміли всю силу драми цієї картини. Як приклад, лише ближче до фіналу ми дізнаємося, що персонажка Флоренс П'ю колись займалася фігурним катанням, хоча за таймлайном ця інформація могла бути на початку фільму. І ближче до фіналу цей сюжетний елемент отримує свій акцент від сценариста. Або ж момент, коли ця ж персонажка показує, як треба бити яйця, і знову-таки ближче до фіналу творці згадують ці елементи. Саме от у таких дрібницях і є сильна сторона картини, бо наше власне життя так само складається з дрібниць та випадкових пригод, які можуть залишитися у нашому житті. Згадайте самі, як ви й досі, може, пам'ятаєте якусь цікаву історію з прогуляного університету або дурість на вечірки, але точно не пригадаєте моменти, які були більш важливими для вашого життя, як здача сесії, перемога на чемпіонаті з баскетболу або поїздка на море. Ми запам'ятовуємо більше деталей. Час життя – це дуже реалістичний погляд на відносини, без зайвої романтики, без цукрових героїв. Той же кастинг, де на головній ролі були обрані Флоренс П'ю та Ендрю Гарфілд, ще один доказ цієї тези. Це не актори модельної зовнішності або ж смазливі молоді болванчики, які присутні у десятках схожих історій та цьому жанрі в цілому.
З погляду на кастинг, на мій погляд, цей фільм дуже схож на «Збірка промінців надії» дві тисячі тринадцятого року. Але все-таки то була більш дивакувата комедія, а тут же нас чекає саме драма. Можливо, його можна порівнювати і з «Шлюбна історія» дві тисячі дев'ятнадцятого року, але там все-таки історія показувала втому від відносин, а не боротьбу за життя. Боротьба за життя – ось головна теза цього фільму. Ну і звичайно, це проект А двадцять чотири. А тому ми зможемо не тільки подивитися цікаву історію та чудову акторську гру у виконанні головних героїв, а й насолодитися дійсно красивим та унікальним візуалом. Картина дуже динамічно перекидає нас не тільки між часовими лініями оповідання, а й між самими локаціями, маленькими подіями героїв та іноді навіть використовує такий собі ліричний кліповий монтаж, щоб показати певні емоції чи відчуття моменту. Ця приємна динаміка змушує глядачів не відволікатися та сумувати під час перегляду картини, що, скажімо чесно, дуже часта проблема романтичних драм. Окрім же раніше названої мною динаміки, режисер та творча команда майстерно використовують чудову кольорокорекцію, музичне наповнення, роботу з камерою та роботу зі світлом в цілому. І взагалі, технічно, це стандартна для А двадцять чотири дуже якісна робота, яка, ще раз повторюся, за собою має, окрім цього, цікаву історію. Я хочу подякувати всім спонсорам, яких ви можете побачити зараз на екрані. Особлива подяка пані Раку та Звероїду, а також Дмитру та Дар'ї, Ярославу, Михайлу, Олександру, Павлу та Фрімену. Дякую вам велетенське. Особисто мене ця картина вразила також і тим, що вона не зациклюється на тому, щоб видавити з вас сльози. Хоча відносини сімейної пари, дитина, ракове захворювання, проблема на роботі – все це може бути найлегшим способом до сліз глядача. Але творці йдуть трішки іншим шляхом. Картина показує реалії нашого життя, без награної драми, пафосу чи нелогічності. Всі персонажі поводять себе так, як би поводили і ми з вами, опинившись на їх місці. І це, це купує нас та дарує не сльози, а певне розуміння та співчуття до героїв. Як на мене, це є головною тезою всього фільму та її мета-ідеєю. Що як би не було боляче отримувати погані новини та проходити складності, життя йде, і саме через це ніколи не пізно почати жити, а не шукати відмазки, щоб просто чекати смерті. Тож, якщо ви хочете щось зробити, робіть це зараз. Якщо ви хочете змінити своє життя, змініть його. Якщо мрієте про певні досягнення, почніть прямо сьогодні до них іти.
Це важко, так, але час у нас не нескінченний, і це найголовніше. Особлива подяка кінокомпанії Adastra Cinema за можливість перегляду цього фільму. З вами ж був Дум. Любіть кіно.